Вітаю вас, любі дітки! Пропоную розпочати наше заняття. Сьогодні до нас завітали Сашко і Оленка. І вони запрошують нас прогулятися осіннім лісом. Тож, рушаймо! В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні, ласка, і тепле сонечко вгорі. Уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листком грибок маля. Та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Малята, у лісі росте безліч дерев і кущів, а ще багато грибів і ягід. Давайте назвемо, які дерева можна зустріти у лісі. Повторюйте разом зі мною. Клен, дуб, береза, каштан, ялина. Малята, це дерево замість листя має гілки і восени свій колір не змінює, а залишається зеленим. А тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо будову дерева. Повторюйте разом зі мною. У дерева є листя, плоди, гілки, стовбур і коріння. Молодці, дітки! А чи знаєте ви, чим дерева відрізняються від кущів? Дерева мають один твердий міцний стовбур, а кущі такого стовбуру не мають. У них є декілька дерев'янистих стебел, які починаються одразу від землі. Малята, а давайте пригадаємо, що відбувається з деревами восени. Вірно, дітки, листячко на деревах жовтіє і червоніє, а потім опадає. Вітер кружляє листя у повітрі, а потім вони лягають м'яким, різнобарвним килимом на землю. Сашко і Оленка пропонують нам пограти разом із ними у гру, з якого дерева листочок.
Це дерево клен. У клена який листочок? Кленовий. Вірно, дітки, повторіть це речення. У дуба листочок дубовий. У берези листочок березовий. У каштана листочок каштановий. Вірно, малята. А які плоди ростуть на деревах? Давайте повторимо. На дубі ростуть жолуді. Промовляємо разом. На ялинці ростуть шишки. У каштана плоди так і називаються каштани. А на клені ростуть крилатки. А тепер давайте разом з дітками складемо розповідь про дуб. Спочатку будемо називати дерево, потім описувати, яке воно. Назвемо частини і плоди, які ростуть на дереві. Слухайте уважно, малята, і запам'ятовуйте. Це дуб. Він великий, широкий, розлогий і величний. У дуба є листя, гілки, стовбур і коріння. На дубі ростуть жолуді. А тепер, дітки, повторіть цю розповідь самостійно. А я разом з Сашком і Оленкою прощаюся з вами. До наступної зустрічі!